Всім привіт! Як зараз е, людиною може заволодіти сатана, та не тільки людиною, е, державами, народами, як він править, через що? Найжахливішою зброєю сатани зараз є е, брехлива інформація, брехня, яку він розповсюджує у цей світ через соцмережі, через телебачення. І це для того, щоб людині зламати розум. Коли людина слухає брехливу інформацію цього світу, вона знаходиться в ілюзії, а не в реальності. А реальність нам дає лише Слово Боже. І коли людина, наповнюючись інформацією цього світу, починає говорити, що не потрібна нам не церква, не люди Божі, не Біблія, взагалі маємо жити і хочемо, як забажаємо, це вже сатана в розумі. І через це дуже багато людей йде до загибелі. Вивчайте Слово Боже та слухайте людей Божих, щоб перебувати в реальності та знати істину та правду. Амінь.